Система управління структурами виконавчої влади Івано-Франківська відтепер сертифікована. Це засвідчує, що якість роботи чиновників мерії приведена до міжнародних стандартів. На переконання фахівців сертифікації, діяльність органів місцевого самоврядування стала більш прозорою і системною. В її основі тісна взаємодія з громадою і створення комфортних умов для мешканців міста. Свідченням цього запровадження центру надання адміністративних послуг.
Аудит, який я проводив в виконавчих органах Івано-Франківської ради, показав досить гарні результати. Я знаю багато відгуків, мені приходилося спілкуватися і з іноземцями, в тому числі і з поляками, які навідувалися до вашої міської ради. І, я скажу чесно, вони всі виказали дуже, як то кажуть, гарні слова і сказали, що дійсно система управління якості в органах виконавчої влади міста Івано-Франківськ працює і працює досить результативно.
Керуючий справами міськвиконкому Андрій Лис вважає, отримання сертифікату якості є справою престижу для Івано-Франківська, адже це документ міжнародного рівня, який дає незалежну оцінку системі муніципального управління. Також сертифікат спонукає до розширення діалогу влади і міської громади.
Звичайно, що ми хочемо удосконалити це, і тому у нас стоїть завдання перше, щоб мешканцям міста було комфортно працювати з владою і навпаки, відповідно. Ми хочемо, щоб наші працівники були кваліфіковані. Чому? Бо це позначається знову ж таки на спілкуванні з нашими мешканцями, тому що наші мешканці хочуть отримати повну обґрунтовану інформацію і відповідну послугу. Тому стоїть питання постійне підвищення кваліфікації наших працівників.
З-поміж інших міст України віднедавна сертифіковано муніципалітети Луцька, Вінниці і Тернополя. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Влад Васильчук, Василь Пилипів. Новини на вежі.